Зараз в ці хвилини йде засідання робочої групи Верховної Ради України, яка створена за моєю ініціативою по вивченню е, законності і об'єктивності тарифів, які е, встановили людям. Нові тарифи, які всі в країні називають драконівськими, а тарифну політику називають геноцидом практично українського народу. Сьогодні на робочій групі значна кількість зловживань по встановленню тарифів підтверджена. В першу чергу підтверджено те, що газ українського видобутку, який просто зобов'язаний віддаватися людям на газ, на тепло, на гарячу воду, що він сьогодні не віддається в повному обсязі. А на українському газі, враховуючи, що він в десять разів нижче за ціною російського, творять вже нова влада, вже нові люди, які прийшли на посаду, творять достатньо велику корупцію. І за рахунок того, що український газ не додається людям, безумовно, і тарифи такі, як є. Сьогодні також підтверджено, що норматив на один квадратний метр списання тепла для встановлення людям тарифу на тепло також суттєво завищений. Від півтора до двох разів по різним регіонам. І це негайно потрібно міняти. Норматив на один квадратний метр списання тепла для встановлення тарифів мусить бути негайно знижений урядом. Це повноваження уряду. Якщо це не буде зроблено, і далі половина природнього газу, який йде на опалення, буде практично корупційною годівницею вже для нової влади. І тому зараз, буквально зараз, я їду до міністра житлово-комунальних господарства і послуг, це пан Зубко, це його компетенція зараз своїм рішенням встановити об'єктивні, обґрунтовані нормативи списання тепла на один квадратний метр для встановлення тарифів на тепло. Крім того, ми зараз говорили про те, що абсолютно неправильно, несправедливо встановлено сімдесят відсотків рентної плати на газ українського видобутку, який іде громадянам України. Тобто для олігархів значно менше, для громадян сімдесят відсотків. Ми на наступному тижні будемо ініціювати скасування рентної плати на газ власного українського видобутку, який йде для населення України і для теплокомуненерго, тобто для тепла, для гарячої води і для безпосередньо споживання газу на побутові потреби. Що це нам дасть? Це зразу нам прямим рахунком дасть зниження ціни на газ для людей на сімдесят відсотків і приблизно на такий же обсяг зменшення тарифу на тепло. Я хочу, щоб ви знали, що ми зараз в робочій групі боремося за те, щоб тарифи, які вам вже через платіжки подадуть буквально через тиждень, максимум через десять днів, щоб ці драконівські тарифи зробили ринково обґрунтованими, справедливими І такими, що не включають корупцію. А це означає, що тарифи на тепло, гарячу воду і ціна на газ для людей може бути знижена від двох до трьох разів, в залежності від того, чого ми доб'ємося від діючого уряду. І сьогодні дуже дивно, що уряд, новий післяреволюційний уряд, так віднісся до людей і так необґрунтовано, нечесно, некоректно, з корупційними складовими встановив такі непосильні для людей тарифи. Я хочу зараз сказати всім, що ми докладемо всіх зусиль, щоб цю ситуацію поправити. І вже є перша перемога. Перша перемога в тому, що для квартир і будинків, які не мають лічильників по газу, вже знижений норматив споживання газу на одну людину, що безумовно призведе для тих, хто не має лічильників по газу, вдвічі зниження суми, яку ви будете за газ платити. Але це не обмежить тих, хто має лічильники в споживанні газу. Це не обмежувальна норма. Це норма для тих, хто не має, не має лічильників, щоб порахувати, скільки платити. Але це тільки перша перемога. А далі ми будемо добиватися встановлення обґрунтованих, чесних, справедливих тарифів без корупції.
Шановні колеги, є ще уточнення?
Можна ще?
Та, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, Юлія Володимирівна, от е, говорите про калорійність газу, перевірки будете влаштовувати, але ж фактично в усіх провідних країнах лічильники міряють не кубометри, а калорійність. У нас, я мала розмову з помічником Гройсмана, коли він був першим віце-прем'єром. Мені конфіденційно була надана інформація, що весь газ, який подається в наші газові магістралі, я не скажу, він сказав, можливо, занижену цифру, на двадцять п'ять відсотків нижче, ніж повинно бути.
Так.
А так я чула, і на сімдесят п'ять відсотків і нижче. Ми практично, населення, яке опалює будинки газом, пла-, практично палить за відходи, а не за газ.
Також, співпрацюючи з фахівцями і е, аналізуючи ситуацію в трансгазі, в облгазах, ми прийшли до висновку, що реально від двадцяти відсотків до двадцяти двох відсотків в якісний газ підмішується е, азотна киснева е, повітряна суміш, яка насправді е, на двадцять-двадцять два відсотка підвищує і обсяг плати, в тому числі у тих, хто стоїть, має лічильники, за природній газ. А якість газу знижується, і це люди відчувають, коли не можуть нагріти чайник, не можуть нагріти в кастрюлі воду або зварити що-небудь. Ми зараз хочемо прямо в законі передбачити, що щомісяця мусять контролюватися калорійність на конфорки, калорійність в облгазах, тобто в трубопроводах низького тиску і в трубопроводах високого тиску, це в транзитних магістралях. Щомісяця контролюватися калорійність газу мусить. І її, цю калорійність, треба оприлюднювати, офіційно зроблені аналізи. Ми зараз залучаємо іноземних фахівців для того, щоб перевірити і обнародувати ці порушення з якістю газу, з калорійністю і з тому, що домішують в газ повітря, озон, Азотні суміші і кисеневі суміші.